Добре, що Серега дав свою сімерку, а то нас в... а то мені не то в магазин, а то нас вдома поїсти нічого немає. А батя свою дев'ятку не дав, напевно, що щось робить з нею. Ну, зараз дізнаюся його секрети. Що він, він там робить? Так, я, до речі, не знаю. Ну, потім я його запитаю, якщо я приїду з магазину. Головне тільки обережно бути. Так. Стільки. Та господі, хто мені там пише? Костя, це все гарно з моєї машини. Та гарно все. Нормально їду собі. Тільки музика у нього тут не працює, звісно. Ну, повезло йому, купив собі машину, а мене немає. А батя не дає, сам їздить на своїй машині. А мене якась непонятна. Ой. Мене яка... Я тільки йду до набаченої. Вот нормально. Серега купив собі машину, а я ніяку собі не купив. Так, тут ями, ну, в принципі, я заїду краще не на ями. Я б спробую. Ух, не застряв. Головне тільки, що колеса не застряло. Нормально. Буває так. Тепер треба ще трошки при... А це там що? Хто ще? Зупиняє ще мене. І що йому потрібно? Надо спросити, що йому, йому потрібно. Ну, ну, здравствуйте, дяденька. Здравствуй, ти що на моєму районі ще робиш? Я зовсім в магазин їду. А це мій проход, скільки сюди платити потрібно. А ж твоя машина що тут робить? Просто моя машина тут робить. Так що давай, газуй звідси, щоб я тебе не бачив. Там та же, там же ями. Без ям спробуй. Так вона ж застряне із-за тебе. Не застряне. Застряне зовсім. Як вона не застряне, якщо в неї навіть великих колес немає? І ти що, хоч щоб я свою машину тобі дав? Ну я боюсь, вдруг вона застряне. На такі от не за маленькі ями заїдеш, то не, то ти не застрянеш. Ну добре. Не застряну, значить? Ну тоді.
І правда не застряв. Добре. А як мені тепер в магазин їхати? М. Надо потім на заправку з'їздити. Там я точно куплю щось. А то цей ненормальний чушпан мені не дає що туди їхати. Надо потім своїм братвам подзвонити, вони тут недалеко живуть. Вони прийдуть зараз до мене і розберуться з, з цим чушпаном безсовісним. Це наче свого пацана із серіала. Ой, звичайно це сказав. Ну, я зовсім не буду цей серіал ненормальний дивитися. Так, ну, в принципі, я вже під'їжджаю до заправки і треба ще своїх братво, братанів покликати. Вони точно з ними розберуться. Ненормальні ці от. От. Ой, це ненормально, мені не дає проходу, щоб я заїхав туди. Вони іменно біля чого ж ненормального там живуть. Ці от братани з ним розберуться. Я точно думаю, що не розберуться. Ну, спочатку з- заберу там свої, свої покупки до їжі. От, в принципі, і заправка сама. Зараз приїду туди, туди і щось куплю там. А то у нас зовсім поїсти нічого немає. Господь. Нормальний дрифт. Так, ще головне, нога нормально заї... Я в шокі. Вот як я тепер виїду звідси? Може, поміняти на якусь, щоб потім нормально було. Ну, поміняю зараз. Ну, просто на ниву я поміняв. Зараз попробую на неї з'їхати. Ну, господи, ну газуй! Да господи, як сложно! Господи. Ох, з'їхав! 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 Все, з'їхав, короче. Е, машина що ли зламалась? Ну все, короче. Я справився своєю машиною, тепер треба поміняти на неї. Ну, колір ще потрібно. Та зараз. Ну, зараз поміняю. Так, як поміняти? А от, в мене кольори є.
Ну все, в принципі, пофарбував. Тепер треба їхати в магазин. Тепер буду ще раз, ще в следующий раз акуратний. Надо тільки пошвидше заїхати в магазин. Так, вже приїжджаю, в принципі, до магазина. Так, все, в принципі, до заправки я п- заїхав. Тільки треба ще заправити мій м- машину. Так. Так, заправити. Все, коротше, заправляюся, я пішов в магазин. Так, так, все, все, коротше, купив, там, напевно, що ми, моя ще машина заправилась. О, якраз дуже багато відсотків. Все, тепер треба братам дзвонити. Алло, братани, алло, Костя, що ти нам дзвониш? Та мене там один чушпан не пустив поїхати в магазин, так що я на заправці. Приходьте, ми зараз з ним розберемося. Він, до речі, біля вас. І ми з, з ним розберемося. Ну спочатку ми на твоїй машині, ми його зб'ємо. Добре, приходьте. Ну все, коротше, прийдуть. Правда, я дуже далеко знаходжусь. Ой, знаходжусь. О, а от і вони ідуть. Ну, здорово, Кося. Здорово, пацани. Ну, ну що там? А тебе така машина й немає. Відкуди тебе? Та я в брата таку машину взяв. У брата? Угу. Сідайте, пацани. Добре, зараз сідатиму будемо. Ти ж ти підеш? Піду. Все пішов. І ти сідай. Добре. Так от, пацани вже посідалися. Давай сідай вже, Кося. Ага. Ой. Ну зараз, пацани, зараз сяду. Ну, с- ну пацани, я вам правду кажу, цей ненормальний чушпан мене чуть не пустив. Ну зараз давай вже їдь, добре? Ну, зараз розберуся, чого він мене не пускав іще. А то зовсім нахлів уже. І нащо він мене не пускав? Це такий вопрос у мене. Та давай їдь уже. Добре. Надо було з, з ним зразу розбирати. Дивись на дорогу. Господи, чуть не розбився ти. Кося, а як ти вмієш на цій машині водити? Включи музику краще. Не можу, пацани. Чого? Музику так ви- не, нелегко включити. Та просто у нього зламалась ця штука. В смысле зламалась? Ну так. Так. Поїзд проїжджає. Давай швидше вже. Та тут, в принципі, можна нарушити, а ні, не можна. Ну все, коротше, їдь до чого чушпана безсосно. Головне тільки не застряти. Ага.
Розберемося, чого він тебе не пускав іще. Ага. А може, він дуже сильний? Та ми його ще машину розб'ємо. Ти як ти так дрифтиш, що ти навіть чуть не розбився? Та пацани, в мене щось таке собі. Машина у нього у мого брата така собі. Ага, у нього зовсім якась непонятна. Ну все, коротше, пацани, приїхали. В смысле приїхали, та тут іще надо. Та зараз. А чого ти не на ями поїхав? Та я знаю, застряне іще. Ой, господи. Зараз дізнаємося. А вот де він. Вот він. Він, він мені казав платити. Та зараз ми з ним поб'ємося там. Давайте. Ну що ж, пацани, виходьте, добре. Ми зараз з ним договоримося. Давайте. Знаєш що? Що? Тобі краще не потрібно було з ним. Так що давай ти краще давай. Пропускай його. Я зовсім тут. У мене тут зовсім бізнес. Та ми зараз на тебе нападемо. В смысле нападете? Ніяк ви на мене не нападете. Ну все, ми з ним роз... розібралися. Пацани, а як ви з ним справились? То не знаю. Я зараз ще його машину подивлюсь. Ого, як його телефон тут мобільний. Угу, не працює. Ну, все, коротше, пацани, розібрались з ним. Наконец-то ми з ним розібрались. Тебе будеш знати? Буду знати. Ну все, коротше, пацани, я продукти купив, значить, бувайте. Бувай. І, і в следующий раз не, клад... не дивись на цих от чушпанів. Ну добре. Ох, нарешті додому. А як я ще з. А вдруг я застряну ще? Та спробую ще якось на яму заїхати. Вдруг я не застряну. Не застряв. Все, коротше, с- понятно. Господи, отак от і я і побачився з цими чушпанами. Ой, чушпаном.